Четверте жовтня. Які секрети мають банани? Туга на серці людини чавить її. Добре ж слово її веселить. Притча дванадцять двадцять п'ять. Мама зварила вівсяну кашу і запросила Дениса до сніданку. Вівсянка? Запитав невдоволено хлопчик. Почекай, я зараз додам одну незвичайну ягідку, і вона стане дуже привабливою, сказала мама, почистила банан і кружальцями поклала його в тарілку. А що, хіба банан це ягода? Здивувався Денис. Ти їж, а я тобі розповім цікаву історію, запропонувала мама. Денис почав їсти кашу, а мама розповідати. Банани мають свої секрети. Багато хто думає, що банани ростуть на деревах, але насправді банан належить до високих трав'янистих рослин. Часто люди називають банан фруктом, але даний плід не це ягода. Ще банан є одним з найсолодших плодів. Це вірно, погодився Денис. Каша з бананом така солоденька. В бананах дуже багато вітамінів, продовжувала мама. Але найважливіше, в банані є чудова речовина, яка піднімає настрій. Дякую, матусю, мені після сніданку так радісно стало, мовив Денис і обійняв маму. Це все наш чудовий банан, посміхаючись, сказала мама. Важливо, подякуй Господу за чудову ягіду банан.